Доброго всім раночку, друзі. Так, ось є в мене такий годинник. Він старий. Я по аналітиці бачила, що мене дивляться в основному люди середнього віку і старші, то ви, напевно, повинні б пам'ятати про такі, можливо, у когось і був. Він у нас служив довгенько. Заводиться він, цей годинник, на майже на 2 тижні, на 12 днів. Ось тут є завод, але зараз він повністю він не заведений останнього разу. Це ми його як завели, але він перестав працювати. І зараз я хочу його розібрати. Там он уже і павутинка всередині, це вже йому, ну, мабуть, стільки, стільки й мені, якщо не більше. Так що зараз беру викруточки такі маленькі і починаємо працювати. А вам поки що пауза. Так, ось. Ось принесла я викруточку, зараз будемо працювати. Угу. Піддається. Так, спочатку ось ці. Піддаються. Та це ж годинник вони, чи він стояв у хаті, працював. Так що все тут піддається. Ось так. Так, а це все одне воно.
Ага. А ось ці шурупики, вони різні. І різьба в них різна. Так що не поплутаємо. Так, зараз ще цей заводний механізм від'єднати. Так. Важкувата, но справа йде. От так. Я його там і залишу, той шурупчик. Так. Ну що, відкриваємо. Так, зараз поверну його ось так, щоб було видніше. Отак. Так. І що ж у нас тут? Ага. Не зрозуміло поки що. Так, ага. Так, прийдеться його все оце знімати, щоб вийняти. Так.
Ага. Трішечки поцокало і перестало. Ну, очевидно, що, можливо, десь просто сміття попалося, тому що я ж показувала там з того боку, воно навіть вже павутинка. Це ось якийсь непотріб. Вони хоч начебто і щільно прикривалися, ну, можливо, щось десь і попало туди. Так, зараз потрібно все одно їх якось от так. Ось так. Виймаю. Ось, видно вже, що оп, і знов зупинилися. Так, зараз отут приберемо. Витру спочатку це все, скло зсередини, циферблат. Так, вийму зараз сам механізм. Ось так. Так, його я поки що відкладаю. Так, зараз. Ось так трошки зверху протерла, зсередини. Ось це видно, це через заводний механізм з цього боку, з боку кришки, воно якраз могло сюди і потрапити. Різні жучки. Скільки сміття, павутинка, ось і паучок сухий вже. Так, протерла і поки що відкладаю.
Так, що ж тут у нас могло бути не так? Ось цей заводний механізм, він повністю заведений. Так. Ну що, розкручуємо по порядку вже ж. Хоча я ж кажу, за цей час вже двічі вони в мене рушили працювати, але щось ось цокають, але щось їм заважає. Так, і знову зупинились. О, знову пішли. У мене батько ремонтував годинники, а я оце вперше так розібрала годинника. Він і наручні в мене ремонтував. Ось як я, якщо помітно, то думаю, що помітно, стрілочка темна. Це як я там пошевелила, перевернула їх і працюють досі, йдуть. Це думаю, чи розбирати їх далі, чи все ж таки хто. Та що, зараз будемо дивитися. А ну, якщо так перевернути знову. Цокають. Працює механізм.
Що робити? Збирати заново, можеш, дасть Бог, будуть працювати. Бо я ж говорю, це годинник, який заводиться на 12 днів. І заведений він на все. Він був заведений. Ой, останнього разу ми його брали та вже давненько. Ну, якщо не 6 років, то 5 років тому це точно. І оце весь цей час цей годинник стояв. Так, що, ризикую, закриваю знову, щоб не лазити туди. Можливо, дійсно, що тут якийсь павучок через оцей, вон, через отой отвір для заводу. Може, десь заліз і щось там пошкодив. А можливо, він сам десь там був. Ми ж його не бачили, він малесенький. Ну, я оте коліщатко трішечки оцей порухала і начебто як годинник працює. Так, зараз буду його складати наново. Поки що я розбирати не буду, якщо вже воно і без того запрацювало, то, думаю, немає сенсу розбирати, тим більше я його, скажу так, відверто, <laughs> не дуже розуміюся. Але це старий механічний годинник. Що, збираю його наново і будемо І будемо спостерігати. Так, ця секундна стрілочка нам не заважає. Так. Потрібно, щоб попало все знову в свої пази. Ось так. Так. Опа. Так, ну тут я все попротирала. Можливо, потрібно було б і краще, але вже так. Ось так. Ставимо його на місце. Зараз ось так, щоб стрілочки у нас так, а ну, не будуть стрілочки скла чіплятися. Опа. Так, зараз треба подивитися, бо його ж потрібно закрутити. Мабуть, що ні. Там ота ось, на якій стрілочки кріпляться, вона трішки виступає. Думаю, що все буде добре. Оп. Тільки касається і зупиняється. Значить, тоді робимо так. Ставимо його ось так, щоб він стояв. Так, працює. І тільки тепер закриваємо. Ось так. Так. Так, так, так. О, є. Працює. Ось. Стрілочка двигає. Стрілочка двигається. І тепер вже ось так в стоячому положенні закручуємо заново назад. Закручуємо все, як було.
Так, стрілочка рухається. Так. Маю надію, що все буде добре, що не прийдеться його. Ось так, стрілочка рухається, що не прийдеться його заново розбирати. Так, зараз закріплю це я збоку. Два шурупчики ці вставила, тепер закріплю циферблат. Головне циферблат закріпити. Так. Так. Тримаємо за завідний механізм. Може, хтось скаже так неправильно, але о тепер так працюють. Ага, то я вже злякалася, думала, ці шурупчики десь випали. Так, все на місці. Тепер вже можна його трішки нахилити. Закручуємо цей шурупчик. Ось так. Працюють. Так, закріплюємо тепер цей бік. Це вже тепер можна їх і перехилити. Вже годинник зафіксований там всередині.
Цокають. Так, ось такий у нас виходить ремонт без ремонту. Ну, воно час покаже. Зараз ще потрібно виставити час, який у нас зараз є. Так. Цокають. Цокають. Так. Зараз у нас 10:44. Робимо перевод стрілок. Так, це взад, ось це вперед. Ось так. Прижимаємо туди заводний механізм і переводяться так стрілки. Ось так вже майже дійшли. 10 і майже 45 хвилин. Так. Один і другий. Оп. Все. Ось так. 10:44. Секундна рухається. Я вже перед тим, як розбирати його, показувала, що вже завод повністю він на всю, та і за ці декілька там, ні, завод він на всю заведений цей годинник. Так що будемо тепер спостерігати. Ось такий ремонт без ремонту. І кому тепер буде цікаво, Чи працює годинник? Пишіть, я потім буду далі знімати. Але мені й самій цікаво, тому що, як ви бачили, я в принципі нічого там не робила. Я тільки хотіла розібрати механізм на одне коліща трішки це, і він запрацював. То повторююся ще раз, можливо, дійсно там просто воно хоча б і крихітна цей отвір там. Ну, видно, якийсь павучок дуже мікроскопічний туди заліз. Там була павутина. Зараз я вже все вичистила, витерла. Можливо, він десь в тому механізмі і знайшов свою смерть. Тому, можливо, годинник і не працював. Зараз, як бачите, працює, стрілочка рухається. Ось таке сьогодні було відео. А на дворі у нас продовжуються морози, вдень сонечко. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео. На сьогодні все.